Доброго тихого раночку! Рада вас вітати на своєму каналі і дуже рада, що ви зацікавлені і питаєте, що вам не зрозуміло. Тут у нас потрошечку, ой, сфокусується, потрошку йде дощ, тому що сезон дощів, але там уже сонечко, тут тільки пройшов дощ, бачите? <laughs> Це все про водичку. Питання ж про водичку. Ви питаєте, які електроліти я використовую. Дивіться, ось такі електроліти, вони продаються в Таїланді. Тут в магазинчику в звичайному 7 бат коштує. Це не значить, що саме такі треба шукати. В Україні, я впевнена, якщо ви зайдете в аптеку і спитаєте, вам дадуть різні варіанти, які електроліти можна буде додати в ваш, ну, якщо вам це необхідно. У мене тут, ну, я потію дуже і виходить багато всього корисного з мене. І щоб воно не виходило, коли я йду на вулицю, я купляю ось таку. Дуже зручно, що в бутилочку ось такий пакетик використовується на літр води, і випивати його не більше, ніж на літр. Тому теж треба бути обережними. Тому ви питали, який пакетик, ну, от саме, які електроліти, ось такі електроліти. Тому дякую вам за запитання і гарного, тихого дня.